Облущена плитка, штукатурка, яка постійно сиплеться. Так виглядає операційний блок дитячої обласної лікарні вже багато років. Батьки маленьких пацієнтів та персонал закладу хочуть, аби тут нарешті зробили ремонт. Однак чиновники все зволікають. В проблему втрутився народний контроль. Пані Наталя розповідає, побачивши, в якому стані операційна, жахнулася. Жінка каже, лікуватися в таких умовах страшно.
Я вважаю, що його треба просто негайно робити. Нормальні умови в лікарні, а тим більше в операційному блоці. Це взагалі запорука того, як буде людина пролікована, як буде проходити післяопераційний період, які виходи потім з хвороби.
Нарікають на стан операційної і самі лікарі. Додають, вже й своїми силами пробували тут зробити ремонт, та це проблему не вирішує.
Хочеться, щоб наші пацієнти мали достойні умови надання медичної допомоги, і ми, відповідно, мали, як лікарі, нормальні умови праці. Поки що все своїми силами намагаємося відремонтувати, побудувати, полагодити.
Чому операційний блок дитячої обласної лікарні роками в жахливому стані, журналісти народного контролю йдуть з'ясовувати в облдержадміністрацію. Там розповідають, грошей на ремонт треба чимало, але вже незабаром проблему таки вирішать.
Сама вартість робіт передбачає майже 3,5 мільйона. Сама реконструкція харчоблока планується і господарського корпусу. Це такі великі три об'єкти, які плануються по обласній дитячій лікарні. Ну, поки на часі першим чергою стоїть операційний блок.
Ми перевіримо, чи розпочнуть нарешті ремонт в операційному блоці дитячої обласної лікарні. Віта Омельчук, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.